Таке класне відчуття кроликів кормити маленьких з руки комбікормом. Вони цими лапками тако сперлися на цю руку. Цими зубками їдять цей комбікорм. Це так прекрасно. Оце таке відчуття, такі тепленькі ці лапки. Ця мордашка на руці лежить і хрумує цей комбікорм. Ну, класне таке відчуття, приємне дуже, знаєте, так. Хоч і рука в одному положенні вже трошки затерпає, але не хочеться забирати. Вони такі тепленькі, такі маленькі, цими лапками маленькими так стають на цю долоню, хрумають. <laughs> Таке класне, класне, приємне відчуття. А цей малий шнурок ще вмудряється за пальці гризти. А, хоч ці зуби маленькі, але гризе добре. Що ти не бачиш, де їстки? Бери їж. Бери їж, шнурок малий. Бери. А! Тільки не за пальці кусай. А! Це така подяка, да? Я так і зрозумів, що це така подяка в тебе до мене. Їж, їж, їж. Я трошки покажу тебе, який ти гарний. Братик з сестричкою. Чи може це три братика? Що, теж приєднаються до тебе, да? Ну, давайте. Ні? О, чи мама приєднається? То мама мене як вкусить, то я не знаю, що зі мною буде. Мама добренька, добра у нас вже. Велика, гарна красуня виросла. Да, Ельза? Ти хоч мене за пальці не вкуси, я тебе прошу. <laughs> Бо я цих шнурків малих не боюся, а тебе то добре боюся. Ну давайте, їжте, їжте. Їжте, набирайтесь сил.
Ельзочка, покажи нам, як треба їсти. Ти головне, щоб ти мені пальці не повідкушувала. Це так, як знімають відео в дикій природі, там, в пустині десь знімають оцих львів знімають, слонів знімають в пустинях, там зображення таке круте, як дивишся там. А! Це саме тільки у нас, в нашому господарстві. Так, за мене за пальці не гризти. Хочете їсти, беріть, гризіть. Мама, що ваша? Мама ваша не буде, не хоче гранули їсти. Ваша мама більш сіно їсть. Зелене, свіже. От шнурки малі. Побачимо, як ви на ньому будете рости. Зрівняємо десь через тиждень-два. Але я думаю, будуть рости. А! А! Да, можеш облизувати пальці, але не гризи. Та ти що, це то природа. Мені так приємно, я вам кажу. Я б, щоб не втомився, я б так постійно руку тримав би, а ви їжте собі з рук. А то і вам в тарілочку зараз насипеш, ви зараз цю тарілку перекинете і до побачення. Але ж хочеться, щоб ви трошки на цьому ваги набрали, вітаміни якісь отримали, щоб ви такі виросли, як ваша мама. Ваша мама добра. Мама. 3, 3, 3300 вага самки. Ну, я бачу, що вона трошки поправилась з тієї пори, як я її від кліща вколов оцей Дексамакс. То мені здається, що вона трошки поправилась. Не буду її травмувати. Вже. А, ти гризеш і гризеш ці пальці. А. А. Так, пальці не гризти мені. Кажу, пальці не гризти. Так, так, поки. А! Да, можеш так облизувати, тільки пальці не гризи. Це спочатку я б так поняв, а, гризеш, а потім уже подяка твоя, да? Ти вже тоді заоблизуєш, да, вже тоді. О, бачиш, от у вас натура. Спочатку треба погризти, а потім можна зализати рану, да? От шнурки малі. Вроді таке мале, а розумне, да? Вроді таке маленьке-маленьке, а розумне, да?
Так, все. Це я вам висипаю назад в кормушку. Посипав трохи, але нічого. Все, з кормушки вже поїсте собі, будете мати. А я піду займатися своїми справами. Так, друзі, всім, кому було відео корисне, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Всім дякую за увагу.